На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! 12 серпня День молоді у Шепетівській громаді розпочався із духу змагання. Провели квест у пошуках скарбів молодості, підготовлений відділом молоді та спорту міської ради у співпраці із Товариством Червоного Хреста та Молодіжною радою Шепетівки. На площі біля будинку культури відбувся концерт за участю молодіжних громадських організацій та вуличного музиканта Олександра Степанюка із Каховки. Спільними зусиллями зібрали 3515 гривень благодійних внесків. Відбувся спортивно-розважальний захід для дітей «Веселі старти» серед дворових команд дітей та змагання «Влучний кидок». Змагалися команди на кращий результат щодо швидкості, спритності та рівноваги в естафетах різної складності. Програма заходу включала естафети – флорбол, збір та садіння картоплі, рівновага та конкурс із баскетболу «Влучний кидок». За результатами естафет найвищою кількість балів та за підтримки вболівальників перемогу здобула команда «Спікермен». Друге місце виборола команда «Сокіл» та третє місце посіла команда «Незламні українці». У Шепетівці провели благодійний турнір з пляжного волейболу серед чоловіків та жінок старших 18 років на підтримку Збройних сил України. До відкриття турніру приєднався депутат Шепетівської міської ради, ветеран волейболу Сасюк Володимир. До участі у турнірі було заявлено 8 команд. За результатами перемогу виборола команда «Сангушко» з міста Славута. Друге місце виборола команда «Лісівник» та третє – команда «Шершні». Спільними зусиллями зібрали 1600 гривень, які передали до благодійного фонду «Неймовірні люди». З 4 по 13 серпня на Хмельниччині проходив християнський військовий вишкільний табір для дітей військовослужбовців «Захисник». Учасниками табору цьогоріч стали 50 дітей з різних куточків України. Метою табору є духовна, моральна, фізична та інтелектуальна підготовка молоді до відповідального та справедливого служіння іншим. До організації та проведення табору цьогоріч долучилися міська рада, громадська організація ОТГ-23, військові та всеукраїнські організації.
Черговий шелтер для переміщених осіб відкрили на Хмельниччині. Центр розташовується у приміщенні колишньої поліклініки, у якому проведений повний косметичний ремонт. Облаштовано 10 кімнат, а також кухня, пральня, душові та санвузли. На момент відкриття в шелтері вже можуть проживати 18 осіб. Але загалом приміщення розраховане на проживання 30 внутрішньо переміщених осіб. В подальшому приміщенням опікуватиметься переміщена гірська міська військово-цивільна адміністрація Сєвєродонецького району Луганської області. Вони займатимуться питаннями адміністрування. На Хмельниччині створили мобільну стоматологію, яка служитиме нашим захисникам. Залучили лікарів-стоматологів з Хмельницького та Кам'янця-Подільського, які допомагали нашим військовим. Сергій Тюрін висловив особливу подяку за допомогу нашим партнерам, завдяки яким вдалося реалізувати проєкт. Хмельницька область продовжує відновлення пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації об'єктів житлового призначення у СМТ Високопілля Бериславського району Херсонської області в рамках президентського проєкту «Пліч-опліч». Наразі визначено, що вартість робіт з поточного ремонту 257 домогосподарств на 28 об'єктах становить понад 93 мільйони гривень. На 22 об'єктах щоденно працюють 11 підприємств. Це 136 працівників із Хмельниччини. 16 серпня члени виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. На ньому розглянули понад 30 питань порядку денного. Вони стосувалися встановлення нової рамки обмеження руху, підготовки навчальних закладів до нового семестру, комунального майна та інших. Деталі в сюжеті. Перше питання порядку денного стосувалось стану підготовки закладів освіти громади до нового навчального року. Після проведених робіт та обстежень усіх закладів на очне навчання вийдуть гімназія номер 3, ЗОШ номер 8 та Плесенська гімназія. Решта учнів будуть навчатись за змішаною формою.
Було проведено поточний ремонт більше як на 9 мільйонів гривень, капітальний біля 7 мільйонів. Частково відремонтовано різні системи. Для створення безпечних умов перебування дітей у закладах облаштовано найпростіші укриття. В гімназії номер 1 основна приміщення основної школи, 2, 3 НВК гімназія, приміщення основної старшої школи, ЗОШ номер 8, НВК 1, Плесенська і Пліщинська гімназія.
Далі обговорили питання встановлення нової рамки обмеження руху великогабаритного транспорту по вулиці Миколи Дзявульського. Її поставили біля будинку на вулиці ГНС 57, балкони якого знаходяться в аварійному стані.
Там реально оцих два ДОСа, вони руйнуються. Особливо, якщо ми з ГНС дивимося на вулицю в сторону проспекту Миру, то цей, що зліва, я не знаю, як той балкон до цього часу, а він фактично над дорожнім полотном, над проїжджою частиною і над ділянкою, де ходять пішоходи, в тому числі і діти. Я не знаю, як він ще не впав до цього часу. А впаде, не дай Бог, він, то впадуть по всьому стояку. В проєкті рішення розміри рамки будуть не 2 на 6 на 2,5, а 3 метра на 3,6.
Відповідно до рішення виконавчого комітету встановили тарифи на централізоване водопостачання і водовідведення для споживачів та для Шепетівського водоканалу.
Відповідно до їхніх розрахунків пропонуються тарифи на водопостачання в сумі 35,95 гривень для населення, водовідведення 33 гривні 43 копійки для населення. Ріст попередніми тарифами складає відповідно 46,6% і 34,3%. Всього в підсумку ріст складає 40%. Якщо додати два тарифи, водопостачання, водовідведення з попередніми, які нині діють тарифи, значить, ріст складає 40%. Також для інших споживачів водопостачання збільшилося на 18%, водовідведення на 16%. І водовідведення для станції Козятин збільшилось на 22%.
За словами міського голови, відповідно до підписаного меморандуму та постанови Кабміну номер 502, наразі для населення збільшений тариф на воду та її відведення застосовувати не будуть. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Знищені вогнем автівки, екосистеми, господарчі споруди. Протягом 15 серпня на Хмельниччині вогнеборці ліквідували 5 пожеж. Так, поблизу міста Шепетівка та на відкритій території біля села Сатанівка Хмельницького району горіло сміття. Також цього дня палали дві автівки. В Кам'янець-Подільському районі горів «Мерседес Спринтер», а поблизу СМТ Нова Ушиця – «Пежо Боксер». В селі Пилипи Хмельницького району красилівські рятувальники ліквідували пожежу в господарчій споруді. Вогнем знищено речі домашнього вжитку. Нещасних випадків на пожежах не було. Від початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну надзвичайники ДСНС врятували 4256 людей. Здійснено 111 429 виїздів на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Ліквідовано 15 725 пожеж. Надано психологічну допомогу 225 174 громадянам. Незалежно від складності ситуації чи обставин, рятувальники виявляють мужність і відданість своїй місії – надавати допомогу та рятувати життя всіх, хто опинився у небезпеці.
Шахраї з кожним днем використовують різні схеми для власної наживи та незаконного заволодіння вашими коштами. Поліція застерігає громадян від аферистів, які пропонують придбати паливо за вигідними цінами. Поряд із зростанням цін на пальне активізувалися й зловмисники, які за допомогою привабливих пропозицій на неіснуюче паливо садять своїх жертв на гачок і виманюють їхні кошти. Нещодавно до 74-річного жителя обласного центру зателефонував шахрай, який представився працівником АЗС та запропонував пенсіонеру придбати пальне за зниженими цінами. Пропозиція була дуже вигідною, тож потерпілий переказав 5 тисяч гривень і лише згодом зрозумів, що його ошукали. Працівники поліції встановлюють обставини даної події і закликають громадян бути обачними під час покупок. У місті Шепетівка поліцейські встановлюють обставини ДТП, в якій травмувалась 26-річна жінка. Аварія сталася 17 серпня по вулиці Героїв Небесної Сотні. 58-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ-21154, допустив наїзд на 26-річну жінку, яка перетинала дорогу по пішохідному переходу. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до травматологічного відділення Шепетівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Наразі встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому за привласнення медичних препаратів на 300 тисяч гривень перед судом постане дитяча лікарка. Слідчі встановили, що медпрацівниця однієї з дитячих лікарень міста впродовж 2021-2022 років зазначала в медичних картках стаціонарних хворих завищені розміри фактично використаних лікарських засобів, а надлишок привласнювала. Окрім того, лікарка вносила неправдиві відомості про перебування хворих на стаціонарному лікуванні до медичних карток та автоматизованої системи. Наразі досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт стосовно 50-річної жінки вже скеровано на розгляд суду. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.